Вітаю! Досліджуючи стародавні цивілізації, ми з'ясували, що найдавніші системи письма, ієрогліфічна та клинописна, виникли в стародавніх Єгипті та Месопотамії на рубежі четвертого і третього тисячоліть до нашої ери. З того часу письмо змінювалось та вдосконалювалось, і зрештою фінікійці створили алфавітне письмо на зразок того, яке ми використовуємо і сьогодні. З тих далеких часів зароджується і література, тобто спосіб передачі думки й досвіду через письмо. Розрізняють наукову, зокрема технічну, навчальну, науково-популярну, довідкову та художню літературу, яку вважають видом мистецтва. Сьогодні у нас є нагода познайомитись з літературними пам'ятками давнини та першими у світі бібліотеками. З четвертого-третього тисячоліть до нашої ери в Межиріччі збереглися короткі написи, пов'язані з будівництвом каналів, храмів. Згодом обсяг написів зростав, у них згадувались імена правителів, війни, описувалися події, такі написи ставали щораз докладнішими, образними, їх уже можна сприймати як найдавніші літературні пам'ятки. Із записів, поширених в Шумері, а згодом у Вавилоні, дізнаємося про підготовку та хід будівництв, оздоблення будівель і навіть про матеріали для будівництва, які привезені з інших країв. У приватних будинках Межиріччя також знайдено чимало літературних текстів, що дає нам можливість зробити припущення про те, що писемними були не лише жерці та чиновники-писарі. Мабуть, найдавнішим описом битви є напис на стелі шулік правителя міста Лагаш. Її ви можете бачити зліва на екрані. Вона дійшла до нас із двадцять п'ятого століття до нашої ери. Серед давньосхідних літературних пам'яток переважають релігійні тексти, гімни, молитви, псалми, закликання, погребальні та весільно-обрядові пісні. Окремо слід виділити плачі, твори про різноманітні лиха, ворожі набіги та руйнування. Багато й богослужбових текстів гімнів, в яких описують якесь божество, розраховані вони на групове виконання. Часто вони містили цінні історичні відомості, особливо коли твір присвячено правителю, владу якого вважали божественною. Збереглися назви вісімдесяти семи шумерських літературних творів, з них лише приблизно третина текстів уціліли. Серед них збірки з прислів'ями, афоризмами, анекдотами, притчами і казками. Неважко здогадатись, чому на сьогоднішній день у нас так мало збережених літературних пам'яток із стародавньої Месопотамії. Адже глиняні таблички не дуже зручно зберігати, а ще вони легко могли розбитися, зіпсуватись, наприклад, під час воєн. Одним із найдавніших літературних творів людства та найбільшим твором, написаним клинописом, є епос про Гільгамеша або поема про того, хто бачив усе. Його створювали на основі шумерських оповідей упродовж півтори тисячі років. Збереглись клинописні таблички і записи епосу різними мовами.
Аккадськомовна версія є справжнім художнім надбанням. Герої епосу Гільгамеш та Енкіду подружилися в боротьбі зі спільним суперником Хумбабою, а за їхніми вчинками спостерігали боги. Найдавніші знахідки цього епосу датують вісімнадцятим-сімнадцятим століттями до нашої ери, а найповнішу версію було створено в сьомому столітті до нашої ери. Вона була знайдена в дев'ятнадцятому столітті під час розкопок клинописної бібліотеки асирійського царя Ашшурбаніпала в місті Ніневія. Тепер перенесемося до стародавнього Єгипту. Літературна спадщина давнього Єгипту багатожанрова та різноманітна. Найдавніші твори – це поховальні тексти, релігійні гімни, вірші, листи. Тільки згодом виникла оповідна література, казка про двір царя Хеопса, казка про правду і кривду та інші. Важливу роль відіграють різноманітні біографічні та автобіографічні тексти, з яких можна дізнатись про перебіг військових подій, історичні факти стародавнього Єгипту. Єгипетська література багата на повчання, бесіди, діалоги, пророцтва. Також єгиптяни започаткували твори міфологічного характеру, схожі на байку. Головними героями таких оповідей є тварини, наприклад, байка про кішку і шуліку, лева та мишу. Кожна оповідь завершилась поясненням, мораллю. Відгомін давньоєгипетської літератури можна відшукати і у творах давньогрецьких та арабських авторів. А чи замислювалися ви, як і де в давнину зберігали книги? У сучасному світі є безліч бібліотек. А як щодо перших цивілізацій? Найбільшою бібліотекою глиняних табличок є бібліотека асирійського царя Ашшурбаніпала, що датується сьомим століттям до нашої ери. Її було віднайдено в місті Ніневія. Припускають, що в цій книгозбірні зберігалося від десяти до тридцяти тисяч глиняних книг. Кожна книга, табличка мала печатку «Палац царя царів». Такі книги були впорядковані на окремих поличках за темами. Серед відомих царських бібліотек також є бібліотека хетського царя Хаттусіліса третього. Вона налічувала одинадцять тисяч клинописних табличок. Серед них царські послання, звернення, літописи, ритуальні тексти і навіть рекомендації по догляду за кіньми. Окрім книгозбірень правителів існували і храмові бібліотеки. Зокрема, найдавніша з віднайдених бібліотек, яка існувала ще в дві тисячі п'ятисотому році до нашої ери при храмі в місті Ніппур, що в Месопотамії. У ній була зібрана величезна колекція глиняних табличок. Цю книгозбірню також використовували і для навчання учнів при храмовій школі. У єгипетських бібліотеках, які зазвичай існували при храмах і палацах, зберігали сувої папірусів. Доступ до книг папірусів мали тільки фараони, жерці та знатні люди. Александрійська бібліотека, яка була заснована царем Єгипту Птолемеєм, стала найбільшим центром культури та науки античного світу. У ній працювали відомі вчені. Перша публічна бібліотека була заснована в стародавній Греції. Поширеними стають і приватні, тобто особисті бібліотеки давніх греків. Однією з найбільших була книгозбірня Арістотеля, яка налічувала близько сорока тисяч книг. Власне, в період античності і з'явилося саме слово «бібліотека», яке походить від двох грецьких слів «книга» та «сховище». Бібліотеки стародавнього Риму виникли в першому столітті до нашої ери. Згодом їх налічувалось близько двадцяти восьми. Римські бібліотеки також виконували функцію скрипторію, тобто місця, де переписували книги. Літературні пам'ятки, які зберіглися до наших днів, є надзвичайно цінними та важливими джерелами, які допомагають нам більш детально дізнатися про матеріальну та духовну культуру стародавніх цивілізацій. На наступному занятті ми продовжимо досліджувати тему літературних пам'яток, а сьогодні я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.